І до інших новин. Наявність в іноземних гостей ВІЛ, сифілісу та інших захворювань тепер не є перепоною для приїзду в Україну. Верховна Рада скасувала медичні довідки для усіх, хто отримує українську візу. Громадські організації називають це кроком до Європи. Що думають з цього приводу самі іноземці та як оцінюють наслідки змін лікарі? Далі у репортажі Галини Сергєєвої.
Приблизно так виглядає довідка, яка надавалася іноземцям для отримання української візи. Тут інформація про наявність або відсутність ВІЛ, сифілісу, туберкульозу та деяких інших соціально небезпечних хвороб. Та віднині для в'їзду в Україну вона більше не потрібна. Самер із Палестини в Україні вже давно. Коли тільки збирався сюди їхати, носив до посольства сертифікат про свої аналізи. Як не дивно, але скасування медичної довідки він не схвалює.
Я думаю, что это плохо. Смотря откуда будут приезжать, если будут приезжать э, с Африки, пускай наши африканцы не обижают, я против них ничего не имею. Но поскольку у них всякие болезни, всякие заболевания, то лучше еще приехали с анализами, э, сифилис, ВИЧ-инфекция, малярия, всякие у них заболевания, вот еще нету тут в Украине.
У громадських організаціях відміну довідок вважають проривом. Нарешті люди, приміром із ВІЛ, не будуть вигнанцями. Адже довідки, переконані громадські активісти, були приводом для дискримінації таких хворих.
Шаг в сторону Европы. Не от иностранцев же идет угроза распространения VICH. То есть у нас уже в стране, э, по неофициальным данным ЮНЭЙДС, около трёхсот шестидесяти тысяч ВИЧ-инфицированных. То есть и уже, э, почему нами заинтересован глобальный фонд, почему за- заинтересованы, то есть Украина, я имею в виду, заинтересованы э, другие доноры, то есть иностранные. Потому что мы уже представляем угрозу для близлежащих стран Европы.
Щоправда, європейці та громадяни держав, з якими є домовленість про безвізовий режим, і раніше їздили до нас без довідок. А от тепер зелене світло буде і представникам африканського континенту, Латинської Америки та багатьох інших країн. Лікарі переконані, аналізи здавати потрібно, але виключно добровільно.
Нужно сдавать анализы на VICH, чтобы вовремя преду- это заболевание остановить для себя.
ВІЛ, нагадує лікарка, у побуті не передається. Щодо статевих контактів, то оберігатися потрібно із будь-ким, чи то іноземець, чи співвітчизник. До того ж, скасування медичних довідок у посольствах не розповсюджується на українські навчальні заклади та роботодавців. Вони, як і раніше, будуть вимагати у своїх майбутніх студентів та співробітників документи про стан здоров'я. Галина Сєргєєва, Олександр Лещенко, новини одинадцятого каналу.